Дієта сода та діарея. Діарея: чому це відбувається і що можна зробити? Діарея – неприємний стан, яке знайоме практично кожному з нас. Це не просто живіт розхитало, а серйозний сигнал організму, який вказує на проблеми з травленням. Часто ми стикаємося з цим явищем після вживання певних продуктів, і це закономірно. Але чому саме вони викликають розлад? Давайте розберемося, які продукти найчастіше стають причиною діареї, і що можна зробити, щоб полегшити свій стан. Продукти-провокатори, чому вони викликають розлад? Я як людина, яка багато років займається вивченням харчування і консультує людей з проблемами травлення, можу сказати, що реакція організму на певні продукти дуже індивідуальна. Те, що викликає розлад у одного, може бути абсолютно нешкідливим для іншого. Проте, існують певні групи продуктів, які найчастіше стають причиною діареї. Червоне м'ясо. Цей пункт часто викликає подив, але зв'язок між червоним м'ясом і діареєю існує. Справа в тому, що переварювання червоного м'яса вимагає великих зусиль від травної системи. Особливо це актуально для людей з чутливим шлунком або мають проблеми з жовчним міхуром. Високий вміст жиру в червоному м'ясі може уповільнити процес травлення, що призводить до дискомфорту і, як наслідок, діареї. Особистий досвід, я помітив, що після великого стейка у мене часто виникає важкість у животі та легкий розлад. Бобові, квасоля, сочевиця, квасоля та інші бобові містять олігосахариди, складні вуглеводи, які організм людини не перетравлює в повній мірі. У товстому кишечнику вони ферментуються бактеріями, виробляючи гази і викликаючи здуття живота і діарею. Рада, якщо ви любите бобові, починайте з невеликих порцій і ретельно пережовуйте їжу. Замочування квасолі перед приготуванням також допомагає зменшити вміст олігосахаридів. Горіхи, кешю, мигдаль. Горіхи, особливо кешю, містять велику кількість жирів і клітковини. Як і у випадку з червоним м'ясом, жири можуть уповільнити травлення, а клітковина може стимулювати перистальтику кишечника, що призводить до збільшення кількості стільця. Овочі, салат латук та інші деякі овочі, особливо сирі, містять латекс або інші дратівливі речовини, які можуть викликати подразнення кишечника та діарею. Також деякі овочі містять велику кількість клітковини, що, як ми вже говорили, може стимулювати перистальтику. Важливо, ретельно мийте овочі перед вживанням.
Фрукти, чорниця. Чорниця, як і інші ягоди, містить фруктозу, простий цукор, який деякі люди погано засвоюють. Нестача ферменту, необхідного для перетравлення фруктози, може призвести до діареї та здуття живота. Молочні продукти, млинці. Млинці, особливо ті, що готуються на молоці, можуть викликати діарею у людей з непереносимістю лактози. Лактоза – молочний цукор, який деякі люди не можуть перетравити через відсутність ферменту лактази. Шоколад. Шоколад містить теобромін і кофеїн, стимулятори, які можуть прискорити перистальтику кишечника і викликати діарею. Крім того, шоколад часто містить лактозу та жири, які також можуть погіршити проблему. Спорт і діарея – взаємозв'язок. Заняття спортом під час діареї – погана ідея. Фізична активність посилює перистальтику кишечника, що може привести до ще більш прискореного стільця і зневоднення організму. Рекомендація – відкладіть тренування, поки діарея не пройде. Полегшення стану, що можна зробити? Якщо ви зіткнулися з діареєю, важливо вжити заходів для полегшення стану та запобігання зневоднення. Пийте більше рідини, вода, бульйон, електролітні розчини – все це допоможе заповнити втрату рідини і запобігти зневоднення. Дотримуйтесь дієти Брет, ця дієта включає банани, рис, яблучне пюре та тости. Ці продукти легко засвоюються і допомагають заспокоїти кишечник. Уникайте жирної, гострої та солодкої їжі, ці продукти можуть погіршити діарею. При необхідності прийміть ліки від діареї, існують різні ліки від діареї, доступні без рецепта. Однак, перед їх застосуванням проконсультуйтеся з лікарем. Діарея та індивідуальна реакція – ключ до розуміння. Як я вже згадував, реакція організму на певні продукти дуже індивідуальна. Важливо прислухатися до свого тіла і звертати увагу на те, які продукти викликають у вас дискомфорт. Ведення харчового щоденника може допомогти вам виявити продукти-провокатори. Коли звернутися до лікаря? У більшості випадків діарея проходить самостійно протягом декількох днів. Однак, якщо у вас спостерігаються такі симптоми, необхідно звернутися до лікаря. Висока температура, сильний біль у животі, кров у стільці, зневоднення, сухість у роті, запаморочення, рідкісне сечовипускання, укладення. Діарея неприємний, але часто тимчасовий стан.
Розуміння причин діареї та вжиття відповідних заходів може допомогти вам полегшити свій стан і запобігти повторенню проблеми. Головне, прислухайтеся до свого тіла, ведіть харчовий щоденник і не соромтеся звертатися до лікаря, якщо у вас є які-небудь побоювання. Пам'ятайте, що кожен організм унікальний, і те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншого. Експериментуйте з різними продуктами та дієтами, щоб знайти те, що найкраще підходить саме вам.